Наша основна проблема це росіяни, які дуже близько знаходяться від правобережної частини Херсонщини. За Дніпром фактично це вже ворожа позиція. Щодо зменшення кількості атак, насправді це вже відбувається, тому що завдяки активної роботи наших збройних сил дійсно кількість атак вона зменшилась, і кількість дронів, які ворог втрачає, вона збільшилась. Ми так само це аналізуємо. Їхні інформаційні канали і дані з перехоплень, вони дійсно їм значно складніше стало працювати, але, на жаль, все ще є можливості в них для організації таких от атак. Збройні сили України не тільки РЕБом там намагаються захистити наших цивільних, але й знищують саме ворожі екіпажі, які оце полювання терористичне реалізують.